Центр надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради розширює спектр своєї діяльності. Про це повідомила начальник Наталія Молчанова. Повноваження, які раніше виконувала міграційна служба, здійснює новостворений відділ ведення реєстру, начальник Олена Литвиненко.
Так, відділ ведення реєстру апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради проводить реєстрацію та зняття з реєстрації громадян, також малолітніх та новонароджених дітей та переселенців.
Про повноваження відділу державної реєстрації апарату виконкому інформує начальник Леся Неборак.
Прикінцевими та перехідними положеннями законів України про внесення змін до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та деяких законодавчих актів щодо децентралізації повноважень з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачається передачу повноважень від органів, від територіальних органів, утвореними Міністерством юстиції, до виконавчих органів, ну, зокрема до виконавчого комітету Світловодської міської ради.
З четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року на ЦНАП покладено функції складання адміністративних протоколів та постанов при виявленні адміністративних правопорушень, передбачених статтями сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім КУАП. Наталія Молчанова наголосила на тому, що за деякими послугами користувачі звертаються до приватних нотаріусів, а тепер можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Скажіть, в чому переваги надання адміністративних послуг саме у вашому центрі, аніж у нотаріуса?
Якщо людина звертається з будь-якого приводу, з реєстрації нерухомого майна, реєстрації фізичної особи-підприємця, юридичної особи, місце проживання реєструє, то кошти від адміністративного збору зараховуються до міського бюджету. Якщо людина звертається до нотаріуса, то ці кошти зараховуються нотаріусу і сорок відсотків до державного бюджету і нічого до місцевого.
Варто зазначити, що кошти, які сплачуються заявниками через органи місцевого самоврядування, стовідсотково йдуть до місцевого бюджету, а звідти на потреби міста, тобто на розвиток інфраструктури, благоустрій, поточні ремонти тощо.
Шановні мешканці Світловодська, запрошуємо вас до Центру надання адміністративних послуг. Ми надаємо понад сто двадцять адміністративних послуг. Знаходимося ми за адресою вулиця Героїв України, чотирнадцять, другий поверх.
Рівно рік тому в Україні вже підвищувалася ціна на газ, причому одномоментно більш ніж в три рази. З першого травня дві тисячі шістнадцятого року введено нові тарифи на користування блакитним паливом. Яка нова ціна на газ на сьогодні, від чого залежить та врешті як сплачувати за газ людям, які, незважаючи на наявність субсидій, все ж таки не можуть це зробити? З цим запитанням ми звернулися до начальника управління експлуатації газового господарства Володимира Шаповала. З першого травня поточного року введено єдину ринкову ціну на побутовий газ як для промислових підприємств, так і для мешканців приватних і багатоквартирних будинків.
Так, дійсно, в засобах масової інформації була велика кампанія з приводу того, що будуть зміна ціни і введено додаткові якісь зміни в законодавстві, що відносяться до нашої безпосередньої роботи управлінь і газової сфері в цілому. Є відповідна постанова Кабінету міністрів від в даній постанові каже, що з першого травня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі сімнадцятого року ціна на роздрібний природний газ за один кубічний метр становить шість гривень вісімсот сімдесят дев'ять копійок. Тобто вже з першого ціна нова, нарахування буде проводитися по новій ціні. До першого травня нарахування проводиться по старим нормам, по старим цінам. І то, що було анонсовано, що буде відповідно тариф на розподіл, на даний час відповідних постанов, постанов ен ка ер е, Кабінету міністрів такого поки не введено. Є введений кодекс газорозподільчих мереж, в якому, в принципі, було вказано, що з першого квітня буде введено тариф на розподіл. На даний час тарифа для населення поки немає.
Якщо у споживачів газу є борги, Володимир Шаповал пропонує прийти до абонентського відділу і укласти договори про поетапне погашення несплаченого. Фахово це називається реструктуризація. Поки що працівники управління силою слова намагаються впливати на боржників. Телефонують, запрошують, але не відключають. Наголошують, до початку нового опалювального сезону борги мають бути погашені. Далі вентиль неплатникам перекриють.
Наша задача не стільки відключати, а стільки провести, ну, нормальні людські умови. Ми пропонуємо реструктуризацію, люди відповідну частину і заключаємо угоди кому на місяць, кому на два, кому до початку опалювального сезону. Ну, стараємося до початку опалювального сезону, щоб у нас вийшли з абонентами взаєморозрахунки по нулям. Тобто ніхто нікому нічого не повинен заборгованість. Для того, щоб покращити все-таки, тому що поміняли законодавство, якщо раніше до десятого числа люди мали змогу показники лічильника передавати, то є відповідні норми, які помінялися до п'ятого числа. І наразі у нас з першого по п'яте число досить значні черги до абонентів, тобто абонентів сюди, щоб вони могли здати показники і узнати свої, ну, нарахування і так далі. То ми збільшили на одну одиницю людей, зараз приймають чотири оператори, поставили додатковий телефон, але все-таки навантаженість досить велика, тому що щоденно приходить близько шістсот-дев'ятисот людей. Це досить великий об'єм робіт. І телефонують близько двісті-двісті п'ятдесят чоловік на телефони. Тобто телефон постійно в режимі роботи один і другий. Тобто є відповідні люди, два чоловіки, які займаються тільки телефонами, тільки прийом абонентів по телефонам. Дійсно є скарги, що не можуть дозвонитися, але телефони вони постійно зайняті. двісті-двісті п'ятдесят чоловік телефонують щоденно, реєстр і так далі. Тобто значна робота, ну, стараємося виконувати, але на, на превеликий жаль, все-таки, ну, є скарги, стараємося адекватно реагувати для того, щоб все-таки були комплекс інтересів наших і наших абонентів.
Отже, як запевнив нас начальник Світловодського управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал, у службі обліку природного газу всі бажаючі можуть в разі необхідності отримати консультації щодо нарахувань за природний газ, в тому числі за наявності пільг та субсидій. Єдине, що вимагається від споживача, це чітке та вчасне зняття показників з приборів обліку природного газу і передача показників у відповідний термін з першого по п'яте число місяця. Ну і, звичайно, своєчасна проплата за спожитий газ. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Щороку на території Кіровоградської області реєструють кілька випадків хвороби Лайма – небезпечного захворювання, яке переносять кліщі. Це пов'язано з їх активністю в літній період. З травня по листопад кліщі найбільш агресивні і, відповідно, вони можуть нападати на людей.
На жаль, усі громадяни, і в тому числі міста Світловодська і Світловодського району, можуть захворіти на кліщовий бореліоз або хворобу Лайма, якщо вони не будуть дотримуватися певних заходів для профілактики укусу кліщами.
Найчастіше невеличкі підступні істоти чіпляються до одягу або тіла людини, коли вона торкається до дерев, кущів або сидить на траві. Тож відпочивати на природі лікарі радять у закритому одязі світлих кольорів, щоб можна було вчасно побачити комаху. Час від часу бажано ретельно себе оглядати. Якщо кліщ все ж таки вкусив, негайно звернутися до лікарів. Якщо такої можливості немає, видалити його самотужки, звичайно дотримуючись певних правил.
Місце укусу, коло діаметром один сантиметр, необхідно обробити йодом або іншим антисептиком. Накласти навколо кліща широку каблучку, щільно притиснувши його до шкіри, і заповнити простір під кліщем рослинною олією та почекати близько десяти хвилин. Якщо до цього часу кліщ не вилізе, то взяти міцну нитку і зробити з неї петлю. Після цього накинути петлю і проти часової стрілки викрутити кліща з цієї рани. Також можна видалити кліща, якщо обережно захопити пінцетом його тіло і рухати проти ходу часової стрілки. Якщо головка відірвалась, місце присмоктування необхідно змастити розчином спирту, потім видалити головку, голівку стерильною розпеченою на вогні голкою і, як зазвичай, видалити колючку. Я хотів би, хотів би звернути увагу, перш за все, на те, що в разі покусу кліщем необхідно якомога швидше звернутися до медичної установи. Я розумію, що люди зараз у нас все можуть самі вирішувати, але справа в тому, що хвороба Лайма дуже небезпечне захворювання. І в разі затягування з зверненням до медичної установи можуть, на жаль, відбутися такі не дуже приємні випадки, вплоть до того, що до, до госпіталізації.
Після укусу обов'язково прослідкуйте за станом здоров'я. Якщо виникли тривожні симптоми, як то почервоніння та запалення ранки, висока температура, обов'язково відвідайте лікаря.
Іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма – це таке це захворювання, яке розпочинається у людини на сьомий-десятий день. Основним характерним симптомом цього захворювання являється мігруюча кільцевідна еритема, тобто коло навколо місця укусу, яке може з'являтися на різних ділянках тіла. Процес насичення кров'ю кліщів може продовжитися декілька днів. Після випадання кліща на місці його присмоктування можна спостерігати первинний афект у вигляді запального, болючого при пальпації інфільтрату. Тобто буде така шишка, яка дуже, дуже болить і людина відчуває певний дискомфорт.
Діаметр, діаметр цього інфільтрату три-п'ять міліметрів з некротичною кірочкою в центрі, який зберігається протягом двох-трьох тижнів. В багатьох випадках довкола первинного афекту виникає так само кільцевидна еритема або суцільна еритема, тобто суцільне червоне коло. Так що в разі появи таких симптомів, будь ласка, обов'язково звертайтеся до медичних установ.
Сюжет підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Розмноження – це невід'ємна властивість усіх живих організмів поряд з обміном речовин, живленням, диханням, виділенням, подразливістю, циклічністю та іншими властивостями живого. Репродукція людини, тобто її розмноження, це біологічна функція, необхідна для збереження людини як біологічного виду. Людина, як біологічний вид, наділена вродженими інстинктами виживання, продовження роду і збереження потомства. Але людина – істота соціальна, тому біологічне і соціальне в природі сучасної людини нерозривно пов'язане одне з одним. Таким чином, якщо говорити про біологічне завдання людини, то одним із них є залишення потомства. Передаючи нащадкам свої гени, людина знаходить біологічне продовження, її гени живуть далі, проявляючись у нащадках. Організм, який не залишив потомства, еволюційно не існує, його й ніби й не було. Вік, у якому дівчатам та юнакам варто починати статеве життя, кожен визначає для себе сам. Тому варто подумати, перш ніж починати, тому що проблеми, які можуть виникнути через ранні сексуальні відносини, теж вирішувати нам самим.
Початок статевого життя у віці до вісімнадцяти-двадцяти років вважається раннім, раннім і небезпечним, особливо якщо воно розпочинається у віці тринадцять-п'ятнадцять років. Ранні статеві стосунки – це велика проблема нашого суспільства, тому що статеве життя у молодому, юному віці призводить до небажаних та небезпечних наслідків обоїх партнерів. Найперше, що трапляється при ранніх статевих стосунках, це небажана рання вагітність, особливо перервана вагітність, аборти. Статистика свідчить, що сімдесят відсотків жінок, які переривали першу вагітність абортами, потім мають безпліддя, не можуть народжувати дітей. Крім ранньої небажаної вагітності, ранні статеві стосунки призводять до дуже важких небезпечних інфекцій. Інфекції, які стають причиною безпліддя не тільки жінок, але і чоловіків п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Раннє статеве життя призводить до захворювань, які передаються статевим шляхом.
Таких захворювань інфекційних дуже багато, більше тридцяти.
Репродуктивне здоров'я – це стан повного фізичного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність захворювання репродуктивної системи і порушення її функції. Таким чином, репродуктивне здоров'я означає можливість щасливого і безпечного статевого життя, здатність до народження дітей, можливість самостійно визначати кількість дітей у своїй сім'ї.
Дівчат треба виховувати в такому напрямку, щоб вони виходили, не починали раннє статеве життя, а намагалися вийти заміж. Вийти заміж і вже потім починати, розпочинати статеве життя. Дівчата, так як в народі говорять такі прислів'я є, що дівчата – це квіти народу. І хочеш мати гарні троянди, то не псуй бутони.
Недостатньо відтворити людину біологічно. Вона має сформуватися як особистість, освоїти людську культуру. Соціальне виховання людини починається в родині. Саме тут ми вперше дізнаємося про світ, вчимося спілкуватися з людьми. Сім'я для нас – це підтримка, опора, добро, взаємопорозуміння. Те, що малюк у дитячі роки отримує в сім'ї, він зберігає впродовж усього наступного життя. У підлітковому віці варто задуматися над тим, що дорослішання пов'язане зі створенням власної сім'ї. Спробуйте уявити себе батьками, які несуть відповідальність за своїх дітей. Можливо, після цього ви побачите своїх власних батьків зовсім іншими очима. Крім того, і ваша самооцінка теж стане більш адекватною. Саме у підлітковому віці в основному відбувається формування характеру і інших основ особистості. У юнацькому віці увага однієї статі до іншої виявляється у звичайному спілкуванні, яке може перерости в майбутньому в кохання. У цей невизначний момент для особистості не варто поспішати вступати у сексуальні міжстатеві стосунки.
Біологічна незрілість молодих людей – це ще діти тринадцять-п'ятнадцять років та підлітки п'ятнадцять-вісімнадцять років. Їх організм продовжує ще рости, розвиватись, роз, ну, рости, розвиватися до двадцяти років. Тобто організм ще фізично не розвинений, не, не сформірована ендокринна та репродуктивна дітонароджувальна система.
Майбутній життєвий шлях людини багато в чому визначається тим, наскільки успішно пройшло її репродуктивне дозрівання, почалося статеве життя. Ранній початок статевого життя, погана інформованість про методи контрацепції, небажані вагітності – усе це завдає непоправної шкоди здоров'ю, зокрема й репродуктивному.
Здорова дитина може народитися тільки у здорової жінки від двадцяти до двадцяти п'яти років. Це оптимальний вік для виношування та народжування дитини. Під час статевого дозрівання потрібно Також вести здоровий образ життя. Потрібно думати, що ви вже не просто дівчина і хлопець, а ви вже майбутні мами і татусі. Для того, щоб народити здорову, нормальну дитину, ви повинні вести здоровий образ життя. І тоді буде все нормально. Я вам бажаю здоров'я, щастя і щасливого сімейного життя. Народжувати тільки здорових дітей.